Зараз покажу, що взагалі себе представляє ось цей MAN Євро 5 свіжопригнаний за ціною 15 500 доларів. По-перше, це у нас 440 двигун 2011 року машина. Спереду у нас гума має ось такий протектор, два паливних бака, він у нас на автоматі з ретардою. Отакий вигляд у нас має по рамі. Треба його буде трішечки перемити на днях. Отака гума у нас ззаду. Отак рама виглядає. Ось тут у нас, пізніше вижену його з-під прицепа, покажу. Висока кабіна, міжосьові спойлера, готовий до постановки на облік. Сама висока кабіна з козирьочком, такий гарненький вигляд має. Відкриваємо салончик. Отак у нас виглядає на ньому салон. Двері не просівші, руля ми на ньому перешили. Такий вигляд по салону, дві спалки. Стеля, до речі, на ньому вже перешита. Електролюк. Зараз покажу вам, як він запускається. Машинка у нас має 1 мільйон 190 тисяч рідного пробігу. Нічого тут не кручене, не мучене. Отак він у нас запускається. Це все у нас повністю відкривається, все повністю працює. Пневмосидіння пасажира. Ну та й якось так. Якщо коротенько, то в принципі більше й нема що показати. Так виглядає з цієї сторони. Така машина. За 15 500 реально дуже добрий варіант.